Це квартира мого чоловіка. Ми пішли у сховище, і це нас врятувало.
Ось такий вигляд має будинок у Вознесенському провулку двадцять чотири. Євгенія згадує ніч, коли оселю її родини уразив шахед. Вибух вони почули ще в укритті, але й подумати не могли, що постраждала саме їхня квартира. Щойно вийшли зі сховища, одразу кинулися до будинку. Те, що побачили, вразило до сліз. Оселя без даху і вікон, скрізь уламки та попіл. А ще вже третю добу родина невтомно шукає свою пухнасту улюбленицю, яка зникла після обстрілу.
Ми піднялись, бо у нас тут два кота, документи. Одного кота знайшли, документи забрали, а одну кошечку не знайшли. Ну, ми не знаємо, де вона. Ми собі місця не знаходимо. Мені не так больно за стіни, бо це можна зробити, це матеріально, як за життя нашої просто маленької тваринки.
Чоловік Євгенії Микола каже, людям заборонили чіпати завали, мовляв, слід дочекатися міської комісії. Та минуло вже кілька днів після удару дрона, а комісія так і не з'явилася.
Ніхто не допомагав, бо повинна бути комісія і составити акт аварійності будівлі, а ніхто нічого не робив.
Де ця комісія, ніхто не знає. До, уже скільки ми чекаємо, сказали суботу, неділю, суботу та неділю. Нікого немає. А, а, а що робити? А коли дощ піде? Ну, от буде дощ, ну що там? Там немає криші, тільки потолок. Він намокне, він рухне на моє, на моє помешкання. І все.
Пані Алла показує свою квартиру. Стіни тут буквально розійшлися по швах. Під час атаки знаходилася вдома, тож єдиним захистом став коридор її оселі.
Він як вдарить, прилетів і вдарив. Така була, ну, я не можу це розповісти, тому що це дуже страшно. І коли ти один вдома, воно завалило прохід, і там стеля ж, криша, все. Та якось вони мене достали.
Наразі жителі ураженого будинку потрохи намагаються вивезти та врятувати найцінніше.
Тато був художник. От, і ми познімали картини, повивозили в першу чергу. Тому що це спадок мій.
Это плеяда одесс, плеяда одесских художников.
Да, графіку.
Черешня, Мацкевич.
Да.
Наступного дня після удару голова Приморської райадміністрації та соратник Геннадія Труханова по партії «Довіряй ділам» Марат Корольов приїхав на місце руйнувань. Записав тік-ток, в якому пообіцяв людям сертифікати за зруйновані квартири, гроші на відновлення помешкань та компенсацію на тимчасову оренду.
Якщо і нема де жити, через Приморську районну адміністрацію можна оформити матеріальну допомогу, щоб орендувати житло. Підключилися комунальники, прибирають всі аварійні елементи, закривають вікна та двері та приводять все до ладу.
Тримаємось.
Минуло кілька днів і досі тиша. Ні профільної комісії, ні чиновників. Між тим, мешканцям, чиї домівки розвалило вщент, навіть не запропонували тимчасового розселення. А розчищати завали та розблоковувати під'їзди доводиться власноруч. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.